Інтерфейс для систем Stag необхідний для встановлення сполучення і передачі даних між електронним блоком керування і комп'ютером через порт U S B. Даний діагностичний кабель підходить для всієї продукції А Ц С А. Підходить для налаштування систем вприскування газу Г Б О четвертого покоління, систем лямбда-контролів, а також для варіаторів випередження кута запалювання. Довжина кабелю п'ять метрів. Застосовувати шнур для діагностики слід тільки для продукції Stag. В іншому випадку він може вийти з ладу або з ладу може вийти обладнання, яке ви програмуєте. Зроблений в Польщі, має офіційну гарантію дванадцять місяців. Диск з драйвером в комплект поставки не входить. Завантажити його разом з програмами налаштування та інструкціями ви можете на нашому сайті або на сайті виробника.